Добрий ранок. Сьогодні неділя, п'яте жовтня, восьма ранку, у нас плюс тринадцять. Ми йдемо з котом гуляти. Ого. Молодець. Молодець, котик. Добрий ранок, неділя, п'яте жовтня. Сьогодні в моєму місті базар, а це означає, що нема парковки ніде. Сезон каштанів. І ще на базарах продають бурячки печені. В неділю в барах дуже важко сісти, і дуже голосно, і дуже довго треба чекати замовлення. Кіт, привіт. Сьогодні неділя, і мені так не хочеться нічого робити. Це просто жесть. Я лежу на дивані, кіт залазь, і дивлюсь супермаму. Можете мене засуджувати. О, а ось мій кіт. А де ти був? А там ще зайчик. А, там один побіг. Кіт, дивись, там зайчик. А один сидить. Зараз ми його налякаємо. Вибач, зайчик. Сидить такий. Лежить. Ти бачив його, кіт? Це твій друг, може? Бачив, бачив, як він втік? Нападай. Холодно, що я в кофті і ще й куртку вділа. Плюс <clears throat> зараз може десь плюс п'ятнадцять. Ну, знаєте, так по-осінньому. Дуже-дуже пізня лаванда. Жовтнева лаванда. Ще одна. Подивіться на ці рожеві хмари. А тут обожнюю. А тут котик. Йдемо додому? Йдемо. Магічно.
Майже кожен мій ранок починається ось так. Я роблю таку руханку на хвилин двадцять-тридцять, якщо є більше часу. І таким чином інвестую в своє майбутнє. Добрий ранок, добрий день вже. Понеділок в мене починається отак.
Отак. Я знаю, що ні в кого не так, а в мене отак. Я трошки поприбирала в хаті і бачите? <laughs> Воно, оце пластика, оце папір, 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 е, органічне сміття, а оце сміття взуттєве. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пакетів. Старого маленького не нош... вже не, не носибельного взуття.
Кіт прийшов. Що скажеш, кіт? Оціни. Такое, та? Я не буду тебе, ти знаєш, де можна зайти. А це мої Dyson експерименти продовжуються. Зранку покажу результат. Добрий ранок. Добрий ранок. Сьогодні вівторок, сьоме жовтня. Я тільки прокинулась, сьома ранку. Рубрика Dyson. Має. Опля. Ой-ой-ой, нормально. Можна одразу кудись іти. Ідемо їсти. Вам не здається, що весь світ вже забув про дубайський шоколад? А от в Італії тільки, тільки зрозуміли. У-у-у. Є чорний, білий і молочний. Я зараз в аутлет містечко купила джинси. Бо дуже мені було треба джинси. сьоме жовтня. Але що це таке? Ще навіть не прогриміло цей Хеллоуін. Готую вафлі. Рецепти дивіться в інтернеті, там їх багато. Залиштесь тут на секундочку і подивіться на цей місяць. Величезний сходить місяць. Добрий ранок.
Сьогодні середа, восьме вересня. Я приїхала на річку, на якій була нещодавно, а її вже взагалі немає. Подивіться, будь ласка, тут нещодавно була річка, і вона пересохла. Отам трохи є води, якщо туди пройти. Я, напевно, туди зараз і пройду трошки. Це серветка, яку я в барі взяла. Із самих дивних закладок, які в мене колись були, це, напевно, був пробник від якогось крема. Знаєте, що я усвідомила? Що вода підходить. От я тут знімала, не було сорок хвилин десь тому не було тут води. І вода підходить. Привіт, котик. Як справи? Що ти? На ручки до мене хочеш? На ручки. Та ти не, лю... не люблю обніматися.
Не сходили в переході, вони почали ходити по торгові.
Ау! Кіт.
Аміля знову почало розмазувати, і він почав дивно ходити. Щоб привести його до тями, Раміль запропонував погладити золото.
У нас захід сонця, а я планую зараз піднятися на цю вежу. Ось прямо сюди. Це сорок метрів над рівнем землі. Ця вежа стане домом для нових машин, які будуть витискати органічні олії, такі як соняшникова, соєва, олія з насіння льону, рапсу та інші. А зараз ви побачите машини, які вже це роблять. Так із середини виглядає завод, де виробляють органічні олії. Ви таке бачили колись? Ну що, let's go наверх? Тут точно є двісті сходинок, але я вже забула конкретну цифру, тому наступного разу перерахую заново. Зверху вежі відкривається неймовірний вид на П'янура Падана або долину річки По. Це найбільша рівнинна територія всієї країни, що простягається між Альпійськими горами та Апеннинськими схилами. А на мене чекає додаткові чотири метри, і я буду другою людиною після власника цієї вежі, яка підніметься до самого верху. Маю сказати, що схопила трошки паніки, поки піднімались ці чотири метри, але пишаюсь собою, що поборола.
Бачите ось цей будинок, оточений полями? Навесні цього року поле, ось це зелене, було з'їдено наполовину річкою, яка протікає поруч. Але, як бачите, власник вже успішно все пофіксив.
Bello, sì.
А ось і вийшов місяць. Іди до мене. Ой, ти молодець який. Ну що, побачив, бачив зайців? Я бачила одного. одинадцяте жовтня. Оце я назбирала свої останні, оп, ще й впав один. <laughs> Останні помідорчики, помодоріні датері. Наводила порядок у дворі. Якщо у вас є двір, то ви по-любому там будете хоча б іноді колупатись. Готувались до зими. Оце моя ялина блакитна, я її об-, е, обкопала трошки по колу, щоб їй легше дихалось на зиму. А тут півонія відцвівша, я її пообрізала, хай вже відпочиває. Тут в мене були огірки, вже їх немає. Вон вони там лежать, обрізала. Тут помідори були, вже теж, бачите, чорнобривці молодці, весь сезон працюють. Пообрізала тут розу. Ці помідори залишила, бо вони теж такі якісь змотивовані, не знаю, чи буде щось. Побачимо. Дивні трошки. От вони літом не цвіли, я їх обрізала якраз на літо. А зараз в жовтні вони, от, будь ласка, розквітли. А, забула сказати, бачите, я в шортах. Температура повітря в нас сьогодні плюс двадцять два. Літо повертається, ну це буквально на декілька днів, а потім знову буде менше. Кіт. Кіт. Субота продовжується, я гуляю і хочу показати свій лук, свій outfit. А, я прийшла тут понюхати ці дерева. Ой, мені дуже подобається. Пахнуть, мені пахнуть якимись спогадами з дитинства. Чи то Крим, чи то Карпати. Ніяк не можу визначитись. У нас е, плюс двадцять три, тому якби мій outfit відповідний. І це дивує, така погода десята, ні, одинадцята, сьогодні одинадцяте жовтня.
Іду валятись в гамачку з книжечкою і чайком.
Ось така вона осінь на італійських рівнинах. А отут в нас є корови одразу через дорогу. Ну що, ще один тиждень добіг кінця. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!